Мода на татуювання лише зараз починає набирати обертів. Хочеш зробити тату, ставай в чергу, бо запис до майстрів в столичній студії розписан на місяць вперед. Головне мати при собі ідею для ескізу, місце, де буде набиватись робота, і приблизний розмір картинки. Андрій вже більше 7 років працює тату-майстром. Своєю роботою дуже задоволений, але жаліється на велику кількість стереотипів щодо тату-культури в українському суспільстві, від яких воно лише починає звільнятись.
Основные мифы — это, наверное, все-таки, что люди не различают тюремную татуировку, ну, наколку и татуировку как таковые. На самом деле все давно уже по-другому, и эти тенденции немножечко изменились за последнее время.
Якісні фарби та стерильне обладнання під час татуювання є дуже важливими аспектами роботи, на які обов'язково потрібно звертати увагу, адже власне здоров'я завжди має бути на першому місці. Культура татуювань поступово змінює настрої в суспільстві, звільняючись від стереотипів радянської епохи. Все більше стає зрозумілою різниця між словами «наколка» і «татуювання». Робити чи не робити тату – це вибір кожної людини, і яким він буде, кожен вирішує самостійно. Сюжет підготувала Саша Файна спеціально для епізодів.